Добрий день, любі дітки! Весна красна надійшла, свої крила підвела. Над полями, над гаями, над вишневими садами. Каже: земле, пробудися, квітом чистим одягнися. Любі дітки, сьогодні ми послухаємо вірш української поетеси Наталії Забіли «Дівчинка Весна». Весела, гарна, кучерява, маленька дівчинка Весна біжить, сміється, сіє трави, і пісня лється голосна. По всіх усюдах пісня лине, усе пробуджує від сну. І всі комашки, всі рослини вітають дівчинку весну. Дерева просять: весно, красно, розкрий на гілочках бруньки. А луки кажуть: кинь но рясно по нашій зелені квітки. І луки буйно зацвітають, і свіжим листям гай шумить. А дівчинка росте, зростає не щогодини, а щомить.